Білили, саджали дерева, прибирали зайве та годували городи до посадки культур. В суботу, восьмого квітня, жителі Лозівського району вийшли на загальний суботник. Прибрати не тільки біля своїх будинків, а й навести лад в місцях загального користування вирішили працівники Катеринівської сільради. До прибирання території навколо сільського клубу долучились як комунальні служби, так працівники сільради та молодь. Учні Катеринівської школи приводили до ладу футбольне поле, що за клубом, та висадили навколо нього більше півсотні горіхових дерев. Школярам молодшого віку дісталася ділянка біля церкви. Її відчищали від сміття та залишків дерев. Колектив же Катеринівського дошкільного навчального закладу підійшов до справи ще серйозніше. Окрім клумб, вихователі облаштовували ще й грядочки для висадки овочів та фруктів, засаджувати які будуть діти, розповідає директорка Катеринівського садочка Любов Рясна.
Огороди, які згідно програми кожна вікова група садить ті рослини, які їм положено. Ну, наприклад, молодша група садять горох, квасолю, там, цибулю, старші вже садять помідори, огірки. Ето, е, середня група, а старші садять кавуни, соняшники, сіємо там ячмінь, порівнюємо, який соняшник, який ячмінь. Ну, в общем, все у нас по науці. Кожна рослина ставимо трафаретку, ставимо дату, коли ми його посіяли, а потім вже порівнюємо, що вже зійшло, а що не зійшло.
Працівники ж Лозівської районної державної адміністрації цього року прибирали територію навколо територіального центру соціального обслуговування, що у Світловщині. Голова районної ради Володимир Лаптєв наголосив, що таке рішення було підтримано всіма відділами та управліннями Лозівської райдержадміністрації.